Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо картопляні зрази з м'ясною начинкою. Можна їх приготувати із тушкованою капустою, грибами, також буде смачно. Готується зовсім недовго і просто. Але спочатку перевірте, чи підписаний ви на мій канал. Якщо ні, обов'язково підпишіться. У мене дуже багато простих та смачних рецептів. І починаємо готувати зрази. Спочатку відварюємо картоплю в мундирі у підсоленій воді, а в цей час нарізаємо дрібно цибулю. І на розігрітій сковороді будемо обсмажувати цибулю до напівготовності. Натираємо моркву на крупній терці. Цибуля підсмажилась, до неї додаємо натерту моркву. Перемішуємо і продовжуємо піджарювати. Тим часом курине філе нарізаємо на невеликі кусочки і додаємо до піджареної цибулі та моркви. Коли м'ясо поміняло свій колір, стало біле, додаємо приправи. 1 чайну ложку солодкої паприки, за смаком чорний перець та сіль. Ще раз добре перемішаємо. Пару хвилин дамо піджаритися і знімаємо з плити для охолодження. Злегка теплі і піджарені овочі з м'ясом пропускаємо через м'ясорубку. Відварену картоплю в мундирі і очищену від шкірки добре розминаємо. До картоплі додаємо 4 столові ложки борошна, одне яйце, за смаком чорний перець, сіль. Все добре перемішуємо. Картопляне тісто готове, а також начинка. Столовою ложкою набираємо картопляне тісто і виложуємо на долоню руки, яке змочили олією. Можна формувати за допомогою борошна, але як мені тоді тісто буде дуже забите. І заліплюємо краї, формуємо по формі пиріжка, але трохи приплюснутого. Підготовлені зрази викладаємо на сковороду з добре розігрітою олією. Обжарюємо з двох сторін до рум'яної скоринки.
Потім викладаємо на тарілку, застелену паперовим полотенцем, щоб попередньо убрати зайву олію. Ось і готові апетитні рум'яні картопляні зрази з м'ясною начинкою. Нарешті можна спробувати. Ось такі вони всередині. Виходять смачні, м'які та добре тримають форму. Найчастіше їх смакують із сметаною. Попробуйте їх приготувати, це дуже смачно. Приємного вам апетиту! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я вам та вашим рідним, для нашої рідної України, мирного неба. Україна понад усе!